Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Мої вітання! З вами вчитель історії Євгеній Шелест. І ви слухаєте аудіоурок проєкту «Вчися вухами». Вмощуйтесь зручненько, де би ви зараз не були, саме в такій атмосфері найприємніше слухати аудіоуроки. Після аудіоуроку можна почитати літературу з теми, підручник з історії чи просто статтю на Вікіпедії. Головне, не вмикайте цей подкаст на контрольній роботі. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути її честь, ляжем головами, назовемся України вірними синами. Павло Чубинський, тисяча вісімсот шістдесят другий рік. В історії України, як і в будь-якому доброму романі, є добрі герої та лихі персонажі. Вистачає неоднозначних антигероїв і ще більше розгублених і непевних. А є такі величини, як Тарас Шевченко чи Богдан Хмельницький. В очах загалу вони ледь не святі, або так їх описують, а до кожного святого особливе ставлення, їх вчинки вивчають під мікроскопом. І після цього до хрипоти чубляться над питанням, чи він все-таки бува не зрадник? Про фігуру Хмельницького суперечки тривають давно. Ще у дев'ятнадцятому столітті історики та просто зацікавлені вели про нього суперечки. Богдан Хмельницький з одного боку – це батько модерної української державності, а з іншого – він підписав договір з Московією, що на століття вперед вирішило долю українських земель. В сучасній Україні в умовах війни, мабуть, взагалі не знайдеться людей, які будуть захищати рішення Богдана Хмельницького про укладання військово-політичного союзу із Москвою. Події березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року є вагомою частиною найбільшого московського міфу про один народ на рівні із Руссю, Володимиром, хрещенням та щасливим спільним життям в ес ер ес ер. Тому виникають два цікаві запитання, які варто обговорити сьогодні. В чому загальне значення козацької революції для нас сьогодні? Чи можна зрозуміти рішення Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році?
Аби розібратись із цим історичним пазлом, розділимо його ще на кілька частин. З'ясуємо причини та основний перебіг подій козацької революції середини сімнадцятого століття, аби краще осягнути її масштаб та вплив на історію українських земель. Обговоримо особливості тогочасної політичної культури Європи, щоб розуміти мотивацію Хмельницького та козацьких сусідів. Поговоримо про козацько-московський договір та його особливості. Прослідкуємо вплив козацької революції середини сімнадцятого століття на історію України і на сьогодення. Із чого починаються революції? Універсальне правило стверджує, революції починаються, коли когось щось дуже сильно не влаштовує у поточній ситуації. Бо що таке революція? Це докорінна і різка зміна суспільного устрою та влади, переважно насильницьким шляхом. Починається вона, коли терпець певної групи населення луснув. Неодмінно буде протистояння старого устрою і нового, пригноблених і гнобителів. І обов'язково революціонери мають здобути перемогу. Інакше це буде не революція, а повстання, бо повстання завжди закінчується поразками. На початку сімнадцятого століття в українських землях вже сформувалась і зміцніла нова суспільна верства з амбіціями – козаки. Їх бажання полягали в тому, аби увійти до когорти привілейованих груп, не платити податки, володіти землею та впливати на політику Речі Посполитої. Цілком зрозуміло, що тогочасні еліти, шляхта й католицьке духовенство, повністю не підтримували цю ідею, бо їм і самим хотілося здерти побільше влади і привілеїв з короля. Додайте тепер до козаків закріпачене українське селянство і майже безправне православне духовенство, і отримаєте непоганий революційний коктейль. Вишенькою на торті буде повне ігнорування проблеми польською елітою. У кінці дев'яностих років шістнадцятого та у двадцятих-тридцятих роках сімнадцятого століття козаки неодноразово піднімали повстання проти шляхти, але безуспішно. Вузол конфлікту затягувався і розв'язати його ставало неможливо, тільки розрубати. Рубати у тисяча шістсот сорок восьмому році взявся Богдан Хмельницький. На ранньому етапі Богданів виступ виглядав типовим козацьким повстанням, тому шляхта його недооцінила, як і сам гетьман, до речі. Але після перемоги козаків під Корсунем у травні того ж року до Хмельницького почали надходити звістки, що по всій Україні селяни б'ють і женуть геть шляхту, масово покозачуються і встановлюють свою владу на місцях. Сунула буря, яку Богдан напрочуд успішно скерував. Через рік постала козацька держава – Гетьманщина.
У цей визначний час вистачало й гучних перемог, як під Пилявцями, Львовом чи Батогом, і гірких поразок, як у битві під Берестечком. Козаки на чолі з батьком Хмелем творили історію. Але було два але. По-перше, Богдан Хмельницький не міг оголосити повної незалежності своєї держави. По-друге, йому не таланило із союзниками. Ці два фактори насправді дуже пов'язані. Першим союзником Хмеля став хан Кримського престолу Іслам третій Герай. Союз із мусульманами для Хмельницького був вимушеним кроком, бо гетьман не мав доброї кінноти для війни, а хан не проти був зібрати на українських землях невільників або ясир, як їх називали татари. Проте уже у тисяча шістсот сорок дев'ятому році Іслам третій йде на угоду з поляками за спиною Хмельницького. Кримському ханові не дуже було до душі класти своїх воїнів за інтереси козаків. Тож він вирішив взяти максимум. Із Хмельницького стягував ясир, ті ж невільники, а з короля Польщі – гроші, багато грошей. Під Зборовом того ж року гетьман Хмельницький уклав мирну угоду з королем Речі Посполитої Яном Другим Казимиром. Козацький ватажок дуже сподівався, що більше не доведеться просити допомоги у татар. Бо відтепер землі козаків стали автономними, запорожці отримали слово короля, планувався мир і благодать. Інакше думав Ян Другий. Через два роки він пішов війною на Гетьманщину. Хмельницький знову звернувся за допомогою до татар. Але у вирішальній битві тисяча шістсот п'ятдесят першого року татарські війська полишили поле бою, що стало катастрофою для Хмельницького. Гетьман рушив за Ісламом Третім з'ясувати причини відступу і вже не повернувся на поле бою. За однією із версій, його взяли в полон татари. Козаки, що залишились під Берестечком, зазнали поразки. Після повернення у Гетьманщину Богдан дійшов кількох висновків. По-перше, татари таки ненадійний союзник, та, по-друге, король Речі Посполитої не збирається визнавати козацьких вольностей. Треба було розв'язувати нелегку геополітичну задачу і робити це швидко. Просто взяти і проголосити себе правителем Гетьманщини, а її територію суверенною не можна, бо за тогочасними європейськими політичними правилами сувереном має бути особа королівського роду. Таких талантів Хмельницький не мав. А якби навіть і наважився проголосити себе правителем, то це було б однаково, що проголосити землі Гетьманщини нічийними. Набіжить купа сусідів, ласих до нових територій. Іншою проблемою була потреба добути кінноту і надійного союзника, бо без них поляки розгромлять козацькі хоругви дуже швидко.
Можливим рішенням міг стати династичний союз із Молдавським князівством. Там на посаді господаря якраз перебував Василь Лупул, людина цілком королівської крові. Василь мав доньку, а Богдан сина. До того ж Василь не мав достатньо війська, аби відмовити Богдану. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році Тиміш Хмельницький і Розамунда Лупул уклали шлюб, який закріпив союз Гетьманщини із Молдавським князівством на віки вічні. Але союз тривав лише рік, бо й сам Василь Лупул мав купу проблем із конкурентами на трон. І в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році втягнув у ці суперечки молодого зятя. Козацько-молдовські сили потрапили в облогу в місті Сучава, під час якої Тиміш Хмельницький гине. А сам Лупул змушений був тікати до Гетьманщини. Плани і сподівання Богдана Хмельницького зруйнувались вмить. тисяча шістсот п'ятдесят третій виглядає найважчим роком в житті Хмельницького. Загибель сина, новий наступ поляків і чергова зрада татар у важкій битві біля Жванця. Все сходилось до того, що поляки виграють цю війну. Тоді-то, восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року, прийшла звістка з Московії. Земський собор, Загальна рада бояр, погодив протекторат царя над Гетьманщиною. Залишились формальності договору та його умов, які були вирішені не без пригод у березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Рішення Хмельницького звернутися до Московії не було чимось незвичайним, якщо брати до уваги реалії сімнадцятого століття. Московити, як і козаки, були православними, що було для тогочасних людей надзвичайно важливо. Вони мали сильну армію, яка би посилила козацьку. Також вони давно ворогували з Річчю Посполитою. До того ж, відділення від Речі Посполитої і перехід під протекторат царя давало можливість Хмельницькому узаконити свою владу і вберегтись від зазіхань інших держав. Очевидно, що обізнаний гетьман знав і ризики такої угоди: деспотизм і беззаперечну владу царя, відмінну політичну культуру московитів, продовження війни з поляками. Але вигоди переважали, принаймні у короткостроковій перспективі. Окремий урок можна записувати про Переяславську раду козаків у січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Та факт є таким: гетьман і багато козаків присягнули царю Московії, а у березні погодили статті угоди. Москва оголосила війну Речі Посполитій, поки все йшло за планом Хмельницького. Та недовго. Воєнні дії тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років аж ніяк не зміцнювали позиції гетьмана. Царсько-козацькі війська переважно воювали в землях Білорусі, завойовуючи нові землі для Московії.
У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році стало ще гірше. На Річ Посполиту напала Швеція. Здавалося б, що напад на поляків для козаків був лише на руку, та не такої думки був цар Московії Олексій. Посилення Швеції не було в його інтересах. Тому у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році в місті Вільно, нині Вільнюс, Московія та Річ Посполита укладають перемир'я у війні. Пропозиції Хмельницького і його делегацію не допустили до переговорів. Це, звісно, насторожило старого гетьмана, чи, бува, не задумали ляхи з москалями ділити козацькі землі. На козацькій раді в Чигирині того ж року старшина вирішила продовжувати війну з поляками. Хмельницький починає створювати антипольську коаліцію уже зі Швецією, Трансильванією, Валахією та Молдовою. Дипломатичні ігри сягають апогею. Але це не приносить Хмельницькому жодної користі. Трансильванські союзники виявились нерішучими і швидко вийшли з війни, а Швеція загрузла у битвах з поляками. Тривав дев'ятий рік війни. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року серце шістдесятидвохрічного Богдана Хмельницького не витримує. Він помирає, а з ним завершується і козацька революція. По собі батько Богдан залишив козацьку державу автономію і вічну славу козацької зброї. Але й невизначеність українського курсу. Думки старшини щодо союзників розділились, назрівала іще більша війна за українські землі. Отож, підіб'ємо підсумки. Почнемо із другого питання. Чи можна зрозуміти рішення Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році? Загалом, обговорюючи це питання, слід враховувати, що ми завжди оцінюємо історичного діяча та й самих себе і власні вчинки уже із висоти досвіду та знань, яких ми не мали у минулому. Аналізуючи Хмельницького, треба дуже добре розуміти контекст історії середини сімнадцятого століття, враховувати особистість самого гетьмана та обставини, в яких він опинився. Звісно, найлегше на емоціях дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років сказати, що батько Хмель втягнув українців у тривалі і травматичні відносини з московитами. Але можна сказати й інше. Він виходив із тієї ситуації, яку мав, не міг передбачити історію на триста шістдесят років вперед і на той час, мабуть, ухвалив логічне і виправдане рішення. В цьому краса історії. Вона не змушує вас ставати на будь-яку сторону. Ви обираєте сторону самостійно і обираєте аргументи, щоб підтвердити власну правоту.
В чому значення революції козаків у сімнадцятому столітті? Попри всі складнощі на своєму шляху та неоднозначні рішення, Богдан Хмельницький залишається одним із національних героїв українського народу, батьком модерної нації і державності. Гетьманщина проіснує майже сто двадцять років. На її території тривалий час не буде кріпосного права, а гетьмани здійснюватимуть хоч і обмежену, але власну політику. В українських землях укріпиться політична культура та традиція козаків, що досі відрізняє українців поміж сусідів. Історія Хмельницького вчить нас тому, що потрібно єднатись і триматись купи, бо навіть найсильніші воїни зазнають поразки, якщо не об'єднаються. А іще потрібно покладатись на власні сили. Хмельниччина є апогеєм історії козацтва. Найбільші перемоги і найгероїчніші вчинки ставались тоді. Це частина історичного міфу нашої нації. Ми ростемо і виховуємось із цими знаннями. Козак і українець є майже синонімами. Саме до козацької спадщини апелювали у революційному тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Грушевський та Петлюра, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Павло Скоропадський, у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані. І зараз, під час російсько-української війни, окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького обороняла Київ. Саме Гетьманщина бачиться першою українською державою. І саме тому в нашому гімні співаємо, що ми, браття козацького роду. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. З вами був Євгеній Шелест. Далі буде. Залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами. Якщо вам сподобався такий формат, поділіться цим уроком у соцмережах, розкажіть друзям. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.